Пенсійний фонд України запровадив електронну новинку. Для чого українцям веб-портал і яку інформацію на ньому можна отримати, пояснили спеціалісти.
На виконання розпорядження Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року номер чотириста один про доступ до послуг у сфері загальнообов'язкового державного пенсійного страхування Пенсійний фонд України запровадив веб-портал електронних послуг. Його створення призначено забезпечити покращення якості та оперативності обслуговування громадян щодо надання електронних послуг фонду. Звернувшись до послуг, які надаватимуться через зазначений веб-портал, користувачі зможуть отримати таку інформацію. Пенсіонери – порядок призначення, перерахунку та виплати своєї пенсії. Також можна буде ознайомитися із формами заяв, необхідних для призначення, перерахунку і виплати пенсії, отримання допомоги на поховання та заповнити заяви, користуючись наданими інструкціями.
Веб-портал можуть використовувати не лише пенсіонери для отримання інформації. Це може зробити кожен, навіть якщо він не досяг пенсійного віку. Кабінет міністрів України у своєму розпорядженні не забув і про підприємців, яким портал надає широкі можливості.
Підприємці та особи, які забезпечують роботою самостійно, зможуть ознайомитися з умовами нарахування і сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, з умовами та порядком складання і подання звітності, а також отримати форми бланків заяв, інших документів, необхідних для взяття на облік або зняття з них.
Для реєстрації на веб-порталі існує встановлений порядок. Вам у будь-якому разі спочатку необхідно відвідати пенсійний фонд. І не забудьте документи, адже без них код, який потрібен для реєстрації, ви не отримаєте.
Звернувшись до пенсійного фонду, який знаходиться за адресою Пролетарська, тринадцять, ви можете оформити заяву. Фізичній особі треба мати при собі паспорт і ідентифікаційний код, юридичній особі – документ, який посвідчує її належність до організації. Заяву в управління фонду можна принести уже заповнену. На веб-порталі викладено її зразок, який треба лише роздрукувати і внести потрібні дані. Вам дадуть розписку про одержання заяви, а також реєстраційний код, який потрібний при реєстрації на веб-порталі.
Веб-портал – це зручний спосіб отримати інформацію про все, що стосується пенсій та загальнообов'язкового державного страхування. Але перш ніж бігти до пенсійного фонду, створіть власну електронну скриньку. Вона необхідна для успішної реєстрації.
Зайшовши на веб-портал е, пенсійного фонду за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка портал крапка пе еф у крапка гов крапка ю а і вибравши пункт меню «Реєстрація на порталі», заповніть реєстраційну форму, вказавши логін та адресу. На електронну адресу, яку ви вказали, надійде лист, потрібний для підтвердження реєстрації. Після підтвердження ви отримаєте повідомлення з веб-порталу про успішне закінчення реєстрації. В разі необхідності наші спеціалісти нададуть вам всю необхідну інформацію.
Заповнити бланки, написати скаргу і подати звіт тепер можна, не виходячи з дому. Чи сподобалось таке нововведення олександрійцям, ми дізнавалися у пенсійному фонді.
Жителі Олександрії та Олександрійського району активно сприйняли це нововведення пенсійного фонду, завдяки якому ми стаємо ближче один до одного.
Портал запрацював лише першого жовтня, тому зараз важко сказати, чи стане він популярним, але взаємодія пенсійного фонду і громадян України впевнено переходить на новий рівень.